Це експериментальна приблуда. Але як би я зробив, якби робив собі все капітально вдома. Тобто, хто не знає, це котел Зубр Міні. В ньому водяна рубашка. Тут камера, в яку виходить плам'я і виходить в трубу. Отут починається шамотний хід. Хто дивився перші мої відео. Отут він закінчується. Довжина десь 75 сантиметрів. Що важливо при проєктуванні даної системи. Тобто при завуженні створюється потік, в якому все згорає. В цей потік зверху через щілини в кирпичах додається повітря. Воно само собі туди засмоктує. Скільки йому треба, скільки й бере. Завдяки цьому все згорає. Тобто є завужений потік. Ось цей завужений потік має своє КПД. Далі я буду знімати відео, як визначити КПД котла. Дуже просто. За допомогою чата GPT. Зараз штучний інтелект считає всю математику замість нас. Тобто ми не відштовхуємося від діаметра димоходу. Ми відштовхуємося від самого діаметра горілки, завуження. Тобто, якщо нам треба збільшити КПД котла, ми збільшуємо завуження. Якщо ми збільшуємо завуження, автоматично ми повинні збільшити на 44% діаметр труби. І тоді все буде працювати. Тут, скільки ви закидаєте палива, не дуже важливо. Я пробив без цієї залізяки повністю шамотне ядро між шамотом утеплено ватою і далі обкладено кирпичом.
Кришка зверху обов'язково, так як воно є. Все так, як є, але все зробив би з кирпича. При потребі збільшити потужність, я б збільшив хід, в якому